Святе Писання написане не вигадками чи легендами, а свідками реальних подій. У ньому факти підтверджені історією. Археологи знаходять артефакти, які вчені не можуть пояснити й сьогодні. Це свідчить, людство мало глибоку історію. Ще до потопу Іов був свідком того, як формувалася земля після потопу. Він описує навіть Левіафана. Багато речей з тих часів збереглися донині, і люди не можуть їх відтворити або пояснити. Це відкриває простір для обману і філософських спекуляцій. Коли люди не можуть або не хочуть прийняти істину, народжується лжевчення. У часи Ісуса такими вчителями були фарисеї та садукеї, знавці закону, які, однак, противилися істині. Ісус викрив їх, бо вони використовували Слово Боже для власних цілей. І сьогодні багато хто маніпулює Біблією. Лжепророки завжди виступають проти істинних пророків, а лжевіруючі проти тих, хто дійсно слідує за Христом. Проблема в тому, що віруючі часто не розуміють, хто говорить від Бога, а хто від себе. Христос дав нам простий орієнтир. По плодам їх узнаєте і їх. Справжній пророк веде людину до Бога від ідолів і брехні, протистоїть дияволу і рятує душі. Лжевчителі же розмивають віру, виправдовують гріхи і руйнують істину.